Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Газ з Європи, представники яких країн співпрацюватимуть з Україною. Спецмита на авто в Україні автоматично скасуються з підписанням угоди з Європейським Союзом. Україна є важливим партнером для Євросоюзу. Такої думки дотримується прем'єр-міністр Естонії Андрус Ансіп та верховний представник із закордонних справ і політики безпеки Європейського Союзу Кетрін Ештон. Зокрема, Ештон зазначила, ми не можемо втратити Україну, і додала, що чекає від України кроків назустріч підписання договору про асоціацію та вільну торгівлю. За словами Ансіпа, Естонія очікує підписання цього договору, який виведе відносини між Україною та ЄС на новий рівень на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Ансіп вважає, що одним із завдань України в межах договору є реформування судової системи в країні. Ми не можемо погодитися з селективним правосуддям, і Україна вже робить кроки для вирішення цієї проблеми, зазначила прем'єр. Нагадаємо, Віктор Янукович прогнозує підписання угоди про асоціацію України і ЄС у листопаді цього року. Окрім цього, міністр закордонних справ Литви і міністр європейських справ Данії після зустрічі із президентом Януковичем заявили, що Європа не має остаточного рішення щодо підписання угоди про асоціацію з Україною. Рік 1993. Саме в цей час Верховна Рада України прийняла постанову про основні напрями зовнішньої політики України, в якій вперше була сформульована позиція України щодо Європейського Союзу на законодавчому рівні. Рік по тому Україна і Європейське співтовариство уклали угоду про партнерство і співробітництво у політичній, економічній, фінансовій, соціальній та культурній сферах.
Ми почали працювати вперше тоді, перші національні програми були прийняті, в яких було закладені такі засади, як інформування громадськості, ознайомлення, що таке євроінтеграція, що таке Європа, як вона існує, як живуть там мешканці, на яких засадах між собою вони комунікують.
Спрощення візового режиму, надання макрофінансової позики у розмірі 610 мільйонів євро, реверс газу з Європи за прийнятою ціною – такі досягнення співпраці Україна-ЄС. Натомість представники Європейського Союзу наголошують, потрібно планувати довгостроковий розвиток української економіки, адже головне нині бути конкурентоспроможним.
What is the best tool to be competitive?
Який же найкращий інструмент, щоб стати конкурентоспроможним?
To have an open economy, to have rule of law, to have transparency in administrative action, and to have also a possibility to check your results against the results of most competitive partners in the world.
Відкрита економіка, верховенство права, прозорість, транспарентність в усіх діях адміністрацій і мати здатність перевірити ваші результати з результатами інших найбільш конкурентоздатних країн, а країни Європейського співтовариства серед країн-лідерів світу.
Зараз Україна має вдосконалити судову, правову та виборчу системи. Це основні три чинники, на які звертатиме увагу Єврокомісія під час підписання угоди про асоціацію на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Президент України запевнив, усі гілки влади зацікавлені у впровадженні реформ, які Єврокомісія запропонувала виконати до листопада 2013 року.
Ми підтвердили спільну налаштованість докласти всіх зусиль для підписання цієї угоди під час саміту ініціативи «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року.
Як європейці, так і українці чітко висловили, що у нас є ціль, завдання, що у нас є політична асоціація і економічна інтеграція.
В Україні вже прийнято низку законів щодо судоустрою. Частину необхідно врегулювати Конституцією. Над удосконаленням основного закону нині працює Конституційна асамблея, що співпрацює з європейськими експертами. Україна планує в жовтні домовитися з Румунією про поставку газу. Про це заявив міністр енергетики і вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Також міністр повідомив, що у вересні поточного року очікується підписання угоди про поставки газу в Україну з території Словаччини. Окрім цього, за словами Ставицького, вже з 15 серпня цього року збільшено удвічі добові поставки природного газу з території Угорщини до 10 мільйонів кубометрів, і вже у вересні Україна розраховує на збільшення цих поставок до 15 мільйонів кубометрів на добу. Україна розробляє реверсні маршрути поставок газу з Угорщини, Польщі, Словаччини і Румунії. Вперше закупівлі газу в країнах Євросоюзу були здійснені в листопаді 2012 року. 15 травня Україна почала імпорт газу через Словаччину в тестовому режимі. Зараз уряд розраховує укласти контракт на поставки природного газу в обсязі 7 мільярдів кубометрів на рік через територію Угорщини і Словаччини та скоротити його закупівлю в Росії до 20 мільярдів кубометрів. Згідно з ухваленим Кабінетом міністрів України прогнозним балансом надходження і розподіл природного газу на 2013 рік, обсяг імпорту газу становить 27 мільярдів кубометрів. Зокрема, за реверсною схемою від німецького газового трейдера 1,5 мільярди кубометрів. Ціна російського газу, що поставляється в Україну за контрактом з російським газовим монополістом «Газпром», очікується на рівні $400 за тисячу кубометрів. Ціна газу, що купується в Європі за реверсною схемою, коливається в межах 340-370 доларів за тисячу кубометрів.
За словами Ставицького, потенційний обсяг газу, який може бути поставлений в Україну з Європи за реверсними маршрутами, становить 30 мільярдів кубометрів на рік. Проте при цьому він не обумовлює можливості повної відмови від імпорту російського газу. Спеціальні мита на автотранспорт, які були введені в Україні навесні цього року, будуть автоматично скасовані в разі підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом. Про це заявив міністр закордонних справ України Леонід Кожара. Нагадаємо, що у березні цього року були введені спеціальні мита на імпорт легкових автомобілів з бензиновими двигунами. У Європейському Союзі на введення мита відповіли погрозою про запровадження санкції. Україна виконує усі необхідні зобов'язання перед Європейським Союзом до листопада поточного року. Микола Азаров запевнив представників Євросоюзу, країна рухається у правильному напрямку. До Вільнюського саміту часу обмаль. Утім, усі пункти будуть виконані.
То, что мы взяли на себя, это прежде всего те реформы, которые мы должны реализовывать в интересах Украины, в интересах украинского народа. Европейская интеграция – это приоритет нашей внутренней и внешней политики. Наша задача – построение конкурентоспособной европейской Украины с крепкими демократическими институтами.
Україна і Європейський Союз рухаються у правильному напрямку, наголосив єврокомісар Штефан Фюле. Однак запасного плану нині не існує. Заради ухвалення необхідних євроінтеграційних перетворень, перш за все, мають консолідувати свої сили українські політики.
Today we are in a different situation.
Сьогодні відновилося відчуття відданості та руху у правильному напрямку наших стосунків, але ця можливість коротка. Я хотів би закликати і сили опозиції брати конструктивну участь у порядку денному, зокрема у ці такі важливі місяці, що залишаються попереду.
Також Україна найближчим часом має на меті спростити умови ведення бізнесу. За словами прем'єра Азарова, обмежувальні заходи щодо імпорту будуть скасовані, однак винятково після покращення ситуації з платіжним балансом.
Существует политическая стабильность. У нас поправилось положение по счету текущих операций. И как только мы стабилизируем ситуацию с платежным балансом, мы пойдем на отмену.
Запровадження застережних заходів має тимчасовий характер, тому європейські ділові структури можуть спокійно заходити на український ринок. В останню неділю серпня святкують Міжнародний день дій проти ядерних випробовувань. Цей день покликаний активізувати зусилля ООН, держав світу, міжурядових та неурядових організацій в справі припинення ядерних випробувань як важливого кроку в побудові більш безпечного світу. Всього у світі, зазначає інформаційний центр ООН, з 1945 року по сьогодення виконано понад 2000 випробовувань ядерної і термоядерної зброї. Понад 90% їх припало на США і СРСР. Ядерні випробовування В восьми країнах світу. На території України їх було виконано два – в Харківській і Донецькій областях. В Україні ухвалено чимало законопроєктів, покликаних бути на сторожі прав людини. У результаті картина виглядає з точністю навпаки. Найбільш ураженими залишаються громадяни, які перебувають під слідством або у місцях позбавлення волі. Судові провадження розтягуються в часі, умови перебування на межі здорового глузду. Міжнародне суспільство закликає перейти від ухвалення законів до їх виконання.
Виявлено непоодинокі випадки, коли взята під варту особа під час судового засідання протягом доби не має можливості прийняти їжу та достатньої кількості води. А той набір продуктів харчування, який в поодиноких випадках видається, не відповідає мінімальним потребам людини. Процес доставляння взятих під варту осіб в українських реаліях залишає бажати кращого.
Україна посідає одне з перших місць за рівнем оперативності розгляду справ, а також за кількістю позовів до Європейського суду з прав людини. У Верховному суді упевнені, процесуальне законодавство необхідно оновлювати.
Обмежена можливість направлення апеляційними судами справ на новий розгляд. Це взагалі виключна ситуація, коли це може бути зроблено, через що, я сподіваюся, що у нас скоро буде помітна тенденція виправдальних вироків, які будуть вже не дивом, а практикою України.
Політиків права людини хвилюють не менше. Опозиціонери наголошують, вітчизняна правоохоронна система рухається в бік репресій. На часі вирішення питання вибіркового правосуддя. Більшість запевняє, дотримання прав людини актуальні у всьому світі, а коли йдеться про соціальний захист, варто не сваритися, а об'єднатися. Права неповнолітніх в Україні порушуються на всіх рівнях – у школах, медзакладах та родинах. Серед останніх тенденцій – зростання рівня фізичного та психологічного насильства серед неповнолітніх. Про це свідчать скарги дітей на гарячу лінію однієї з громадських організацій.
2,5% – це питання насильства та жорстокого поводження з дітьми. Проблемні стосунки в родині. Діти говорять про те, що є проблеми в комунікації. Це більше майже 9% або 1280 звернень.
Головний адвокат дітей майже з дворічним стажем Юрій Павленко переконаний, у більшості дитячих проблем винні дорослі. Батьки мало спілкуються з дітьми, не цікавляться їхнім життям, банально ігнорують дитячі потреби. Окрема проблема порушення прав неповнолітніх у виховних закладів. Фюле розкритикував Росію за економічний тиск на Україну. Зону вільної торгівлі України з Євросоюзом не можна використовувати як підставу для митних обмежень з боку Росії та інших учасників Митного союзу. Таку думку висловив комісар Європейського союзу з розширення та політики сусідства Штефан Фюле після зустрічі з секретарем Ради національної безпеки і оборони України Андрієм Клюєвим. Коментуючи погрози Росії щодо обмежень на шляху українських товарів з російського ринку, він заявив, що асоціація з Європейським Союзом не буде перешкоджати конструктивним відносинам Києва з Державного митного союзу, якщо ці відносини не суперечитимуть правилам Світової організації торгівлі.
Разом з тим, Фюле зазначив, що Україні все ще слід виконати домашню роботу, необхідну для підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося за тиждень. До побачення.